Ви уявляєте собі, яка геополітична гра розгортається прямо зараз? Путін, Зеленський, а також Трамп роблять свої ставки. І от трампівський спецпредставник Кіт Келлог нещодавно заявляє, що Зеленський готовий йти на поступки. Ну, мовляв, лишилося лише натиснути на Путіна, і той буде змушений змінити свої позиції. Ви відчуваєте, що за останні тижні риторика трампістів спрямована лише в бік Росії. Претензій до України немає. Ну хіба що Сполучені Штати пропонують провести вибори в Україні, але ж, звичайно, після завершення війни. Ну, це ми і самі розуміємо. Чому так відбувається і чому, скоріш за все, трампісти дотиснуть Путіна? Давайте далі розбиратись. І дивіться, що відбувається. Несподівано. Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні, і це після короткої паузи. Виглядає, ніби пауза була зроблена спеціально, щоб натякнути, що ми вам допомагаємо, але нам теж потрібна вигода. Ну і тут в гру вступає хто? Трамп, який прямо каже: я хочу ваші рідкоземельні метали з України. А це, друзі, я вам нагадаю, не просто метали. Це стратегічний ресурс, без якого не обійдеться жодна технологія майбутнього. Це і смартфони, це і електрокари, ну і, звичайно, і ракети. Звісно, це потрібно Сполученим Штатам, і вони це навіть не приховують. А ще в Офісі президента підтвердили, що да, мова йде про уран, літій, титан і ті самі рідкоземельні метали. Але зверніть увагу, як обережно подають інформацію. Це має бути захищено і використовуватися з ключовими партнерами. Мається на увазі Сполучені Штати. Тобто Україна робить ставку в бік Сполучених Штатів. І важливий момент натякається саме на співпрацю. Не просто їх продати, а співпрацювати. Звісно, звучить красиво, але що буде насправді, невідомо. І тут ще й Шольц підключився, як завжди, зі своєю високоморальною позицією. Олаф Шольц розкритикував ідею обміну ресурсів на допомогу і назвав це егоїстичним. Німецький канцлер наполягає, що українські копалини мають піти на відбудову країни, а не на фінансування війни. Що ж, логіка в Шольца є, але, здається, він трохи відстає від реалій. Поки що Шольц говорить про відбудову після війни, ця сама війна триває і зброя потрібна нам вже зараз. І таким чином можна зробити невеличкий висновок. Сполучені Штати Америки відновили постачання зброї, бо зацікавлені в наших рідкоземельних металах. А претензій щодо України немає з тієї ж причини. Ну а тепер залишилося лише натиснути там чи домовитися з Путіним, і питання війни в Україні нібито буде вирішено. Але Тут теж цікаво. Наразі відбувається активна підготовка зустрічі Трампа і Путіна. Російські джерела навіть вже називають можливі місця зустрічі: це Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати. Як ви думаєте, чому саме ці країни? Та все просто, тому що вони не є членами Міжнародного кримінального суду, а отже Путіна там не заарештують. Що я про це думаю? Це все дуже схоже на такий великий шаховий матч, де Україна і фігура, і поле для ігри. Трамп хоче використати наші ресурси, схоже на те, а Путін хоче взагалі всього уникнути відповідальності, репарації і взагалі вийти якимось героєм з цієї ситуації. Як на мене, Україна має дуже чітко визначити свої інтереси і не дати себе продати. А як ви думаєте, чого Трамп так раптово активізувався? Це реальна буде допомога від Сполучених Штатів чи просто бізнес-проєкт із красивою обгорткою? Пишіть свої коментарі. І знаєте, допомога США – це дуже важливо, але в нас є і інші партнери, які приймають активну участь в нашій боротьбі. Наприклад, Польща хоче бути за одним столом із Трампом, якщо він ініціює переговори щодо України. Президент Польщі Анджей Дуда прямо заявляє, що Варшава повинна брати участь у можливих перемовинах. І логіка в цьому є. Польща не лише одна з найактивніших країн у допомозі України, але й географічно найближча до потенційної загрози російської агресії. Але тут є цікава деталь. Дуда виступив проти відправки західних військових в Україну. Ну, тобто підтримувати так, говорити так, але втрутитись військовими силами тут вже ні. Польща займає дуже чітку позицію, балансуючи між допомогою Україні та безпекою власних кордонів. Ну а тим часом цікаві події розгортаються і в Лондоні. Прем'єр Британії Кейр Стармер і канцлер Німеччини Олаф Шольц теж зайнялися підтримкою України. Вони обговорили, як посилити координацію оборонного виробництва в Європі. Британія навіть готує новий стратегічний оборонний огляд, так званий документ, який враховуватиме уроки війни в Україні. Ну а Шольц вже вкотре закликав союзників до єдиної стратегії підтримки України. Тут дуже важливо до єдиної стратегії підтримки. І що це означає? Можливо, Європа починає усвідомлювати, що розпорошена допомога без загального плану – це не є ефективним підходом. Щодо Польщі, то вона, безперечно, має право сидіти за цим столом переговорів. Її внесок у підтримку України, він величезний. І взагалі, чому усі країни не можуть домовитися про спільну стратегію? Як на мене, це головний виклик.
Відповідь очевидна. Просто їх це не стосується, але вграти в демократію їм доводиться. А ось подивіться, коли Трамп погрожує ввести мита на товари ЄС, вони одразу реагують. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляє, що ЄС готовий до прагматичної співпраці з Вашингтоном, але якщо американці несправедливо тиснутимуть, відповідь буде жорсткою. Бачите, якщо справа стосується саме їх, то тут відповідь вже жорстка. Я вам нагадаю, що Сполучені Штати запровадили високі тарифи проти своїх сусідів Канади та Мексики. Це, за словами фон дер Ляєн, не лише шкодить економіці, але й стимулює інфляцію. А головне, створює безпідставні економічні потрясіння, які зачіпають інтереси Європи. Цікава ситуація, чи не так? З одного боку, США і ЄС – це партнери, але коли справа доходить до економіки, то тут з'являються розбіжності. І що це означає для нас? Якщо між Європою і США розпочнеться так звана економічна гра на противагу, це може вплинути і на Україну. Адже багато європейських ресурсів і підтримка для нас залежить від саме стабільності в Європейському Союзі. Що ще тут цікаво? Економічна напруга виникла не лише між Європою та Сполученими Штатами. Торгівельна війна набирає обертів і між Сполученими Штатами та Китаєм. Китай відповів на дії Трампа, ввівши мита на 15% на американське вугілля та скраплений газ, а також 10% на нафту і сільськогосподарську техніку. Що стало причиною? Ще 2 лютого Трамп запровадив мита на товари з Китаю, Мексики та Канади, а сьогодні ці мита офіційно набули чинності, ну і Китай вирішив відповісти симетрично. Ну а тепер уявіть, як це виглядає. З одного боку, Сполучені Штати намагаються тиснути на Китай, аби зменшити дефіцит у торгівельному балансі, а з іншого, Китай робить усе, щоб показати свою економічну силу. Чому це так важливо? Такі торгівельні війни впливають не лише на ці дві країни. Коливання цін на нафту, газ чи сільськогосподарську техніку зачіпають увесь світ. А ви як гадаєте, чи довго так звані політичні гіганти Трамп, Сі Цзіньпін, Путін будуть змагатися в кого більше? Чи може вже досить знущатися над людьми? Закінчуйте війну, вирівняйте курс долара, налагодьте економічні зв'язки, зробіть умови для людей, щоб можна було спокійно працювати і не боятися за життя. На цьому я закінчую своє відео. Підпишись обов'язково на канал, ну, щоб не пропускати наступні випуски новин. Дякую тобі, до зустрічі.